Добрий день! Вітаю усіх, хто завітав до нашого майстер-класу. Мене звуть Наталія Миколаївна, я працюю методистом та керівником гуртків «Народний ритм» та «Сучасні митці» у Центрі дитячої та юнацької творчості Великоновосілківської селищної ради. Сьогодні хочу познайомити вас із цікавою технікою малювання героїв аніме. Це змішана техніка, у якій вам знадобляться кава, олівці, фломастери або маркери та за можливістю фарби. Давайте разом спробуємо поєднати ці матеріали та інструменти та намалюємо героя. Такий малюнок ми сьогодні зробимо. Для роботи нам знадобляться папір акварельний формату А4, маркери різнокольорові, маркер або лінер з чорним стрижнем чорного кольору, ручка із стрижнями чорного та білих кольорів, олівці різнокольорові, олівець простий м'який, ластик, паперові серветки, розчин кави, лінійка та циркуль. За допомогою циркуля малюємо коло та далі олівцем промальовуємо всі риси обличчя. Лінійкою виміряємо та намічаємо, де в нас будуть знаходитись очі, ніс та рот. І починаємо всі деталі промальовувати. Після очей малюємо маленький носик та відкриту гарну посмішку. Після того, як ми все з вами намалювали, ми беремо ластик та стираємо всі лінії, які нам не потрібні, якими ми намічали, де в нас що знаходиться. Показуємо, де у нас буде шия, та починаємо вимальовувати зачіску.
Справа на волоссі у нас буде заколка у вигляді кроля, тому за допомогою циркуля малюємо коло, голову та промальовуємо всі інші деталі. І не забуваємо про одяг. У мене це буде светр. Беремо чорний тонкий фломастер або чорну ручку та починаємо все обводити, все, що намалювали олівцем. Після того, як ми все обведемо, ми беремо ластик та витираємо весь олівець, який в нас буде видно.
І тепер найцікавіше. Беремо розчин кави, виливаємо на листочок та повторюємо за мною. Після ось такими паперовими рушничками все зайве прибираємо. Даємо трішки просохнути і, звісно, починаємо розфарбовувати. Спочатку олівцями або фломастерами і зверху проходимось теж або олівцями, або фломастерами. Так малюнок буде яскравішим. Але головне, щоб наш листочок повністю був сухий. Не забуваємо також, що можна використовувати фарби. Після того, як ми розмалювали очі, ми чорним фломастером обводимо всі-всі плями, які у нас утворилися після кави. Всі плями, які є, всі ми обводимо, розмальовувати ми будемо всередині.
Після того, як ми все промалювали, ми беремо олівці та починаємо промальовувати шкіру. У мене спочатку коричневий колір. Я роблю тінь коричневим кольором, потім буде йти тілесний колір. Теж все промальовую спочатку на шиї. Потім робимо те ж саме на обличчі, а у кінці ми додаємо трішки червоного кольору. Головне, сильно олівцями не давити, щоб не було плям зайвих. Коричневим олівцем промальовуємо тіні від волосся та ті тіні, які є на обличчі. Тепер беру коричневий фломастер та промальовую ретельно тінь.
Після того, як ми все промалювали, беремо фломастер тим кольором, який вам більше всього подобається, та робимо фон на нашому малюночку, щоб листочок не виглядав пустим. Ну, ось і все. Дякую всім за увагу. До побачення!